Жартівливі, сумні, веселі, патріотичні та ліричні – все це є в пісенному репертуарі одного з найдосвідченіших колективів міста. Дебютний склад хору української пісні вперше заспівав 60 років тому. Його керівницею тоді була Раїса Зиміна. Вона намагалася зібрати найталановитіших виконавців, які б співали українські пісні серцем і душею. Хор був частим гостем на різноманітних фестивалях, зокрема на Кримській червоній калині чи міському конкурсі «Душі криниця». З'явилися брендові пісні, за якими колектив був впізнаваний. Це пісня про отамана Сірка, «Наливайте, браття» та «Гей, соколи».
Співаємо народні пісні, але зараз ми трішечки вже якби осучаснилися. Ми зараз співаємо пісні, сучасні українські пісні українських авторів. Я переробляю їх на народний лад, на хоровий лад. І ми співаємо, записуємо плюсовку або підмінусовку, вживу співаємо пісні.
Серед нових пісень, які вже полюбилися прихильникам колективу, «Слава ЗСУ», «На землі, на морі і в повітрі» та «Родина».
Де б ми не були, куди б ми не їхали, ми як одна сім'я. І оце родинні ці стосунки, переживаємо друг до друга, ходимо, <clears throat> хвилюємось. І виходить, що це наша стала якби друга домівка.
Ходимо регулярно на репетиції, ну, стараємося, щоб ми хорошо виступали і нравились всім. Зараз у нас більше воєнна тематика, тому що біда на Україні, і в нас більше про хлопців, які воюють, нас захищають. Ну, і ми їм теж дуже велике їм дякуємо, кажемо, що вони нас захищають.
За останні два десятиліття склад хору змінювався тричі, але незмінним залишається бажання колективу нести українську пісню в маси, популяризувати її на теренах країни. Внесок Марії Михайличенко у національну культурну скарбницю був гідно оцінений. До ювілею колективу керівниця хору отримала почесну відзнаку за заслуги перед містом.
Марія Володимирівна Михайліченко – це взагалі-то мій перший викладач з вокалу. Ще в далекому-далекому дитинстві вона була моєю першою вчителькою музики та вокалу та прививала мені дуже багато різноманітних прекрасних пісень українських, які торкаються серця та душі кожної людини.
Українська пісня – це душа нашого народу, це код нашої культури, нашої нації. Тому сьогодні ми залюбки Плекаємо цю пісню і дякуємо нашим учасникам нашого славетного колективу за те, що вони зберігають ці традиції, з цими традиціями знайомлять нас і наступні покоління, і таким чином наша українська пісня живе.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.